Я розуміла, можливо, це станеться, тому що 4 місяці тому у моєї бабусі не стало дому, просто от така дирка, вирва. Потім у сестри рідної моєї мами просто нема даху будинку. Ну, я розуміла, що, можливо, можу наступною бути я. І це, на жаль, сталося. Дуже жахлива новина. Ну, я просто дуже сподівалася туди повернутися. І насправді я навіть не адаптувалася ще до Києва. Я вважала, що я там перебуваю тимчасово, тому що я дуже хотіла повернутися. Я намагаюсь триматися заради нашої країни, заради того, щоб представити її неймовірно, з хорошої позиції, і показати, який ми незламний народ. Тому що, не дивлячись на те, що у мене відбулося, я хочу показати наш номер класно, показати, що пташка – це символ надійності, миру, і просто донести наш головний меседж, що все буде добре, не дивлячись на наші негаразди, ми вистоїмо. Я тримаюсь заради нас.
<laughs> Все буде добре. Все буде добре.